Ви коли-небудь витрачали години на те, щоб вручну коригувати планограми та викладати товар? Чи помічали, що товар розміщений не там, де потрібно, а попит на нього зовсім не такий, як очікувалось? Це дуже звичні проблеми для будь-якого рітейлера. Мене звати Роман Ковальчук, я комерційний директор A B M Shelf, рішення, яке дозволяє керувати торговим простором, будувати та аналізувати ефективність планограм. Традиційне управління планограмами – це не лише повільно, але й непередбачувано. Товари часто викладаються неправильно, а оновлення планограм займає дорогоцінний час, який можна було витратити на розвиток бізнесу. Але сьогодні автоматизація змінює правила гри. З автоматизацією ці проблеми залишаються в минулому. Системи, як от A B M Shelf, дозволяють автоматично створювати, оновлювати та контролювати планограми в реальному часі. Це означає, що мерчендайзери звільняться від рутинних завдань і можуть зосередитись на стратегічному розвитку та покращенні клієнтського досвіду. Ще одна ключова зміна – це впровадження аналітики. Мерчендайзер більше не покладається лише на інтуїцію, а використовує точні дані для оптимізації асортименту. Завдяки аналітичним інструментам A B M Shelf можна не лише контролювати виконання планограм, а й впливати на продажі через прогнозування попиту, оптимальне розміщення товарів та персоналізацію пропозицій для клієнтів. Автоматизація – це не лише про швидкість, а й про розумний підхід до роботи. Оптимізуйте процеси, починаючи з автоматизації рутинних завдань і використання аналітики. Це стане вашою конкурентною перевагою та принесе реальні результати. Слідкуйте за нашими відео, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь багато корисної інформації про сервіс A B M Shelf.